Та нічого не робити, просто жити, озвалася Зоя. Як жити? Сумно зітхнула дракониця. Очевидно, можливість існування поза драконячою іпостассю не вкладалася в її голові. Як усі, приймати один одного такими, як є, любити, допомагати шукати своє щастя. Так, Готіс сказав мені, що ви, ходжатки, не від світу цього. Але що саме мені робити сьогодні? Я ніколи не мала справи з дитиною, тим більше людською. Звичайно, я люблю свого сина навіть таким, неповноцінним, але у мене просто руки опускаються, і за допомогою ні до кого не звернешся. Не думаю, що ми б знайшли адекватну допомогу, навіть якби залучили всіх зірок психіатрії. Чомусь мені здається, що ніхто з них не має досвіду у подібних справах. Давайте просто зачекаємо та поспостерігаємо. Мені здається, що ми все робимо правильно. Джой швидко дорослішає. Може, він упорається сам? А ми допоможемо йому пройти всі етапи дорослішання, як належить. Так, психіатрам я теж не довіряю. Мало того, що драконяча репутація постраждає, вони ще й на досліди пустити Джоя можуть. Але що саме далі робити? Повторила дракониця своє запитання. Вважаю, треба купити іграшку, велику та яскраву, цікаву. Навіть якщо вона знадобиться лише на кілька днів, цей етап потрібно пройти. Дракониця легко піднялася з шезлонгу і вирушила до будинку робити замовлення. А Зоя придивилася до Джоя і виявила, що той вже не спить. Уважні сірі очі дивилися на дівчину з таким невимовним смутком, що вона мимоволі погладила його по голові, перебираючи нерівно підстрижені світлі пасма. «Я зовсім не вважаю тебе неповноцінним», – тихо сказала вона. «Навпаки, гадаю, що ти дуже навіть собі на умі, хоч і не можеш нічого сказати». І після паузи додала. «А давай надеремо їм їхні драконячі дупи. Доведемо, що людина підніметься там, де жоден дракон не встоїть». Колишній дракон відреагував дивно, пхикнув, а може чхнув. Втім, погодився, вирішила Зоя.